Привіт, любі друзі! Сьогодні хотіла з вами поговорити щодо ангельських вібрацій. Ви знаєте, була розмова з Тетяною. Танечка, я обов'язково вам вишлю це відео, тому що ви поділилися, що знаєте свого ангела-охоронця, ви його відчуваєте, бачили. І я замислилась, який же ж в мене був шлях з моїми ангелами. І це насправді шлях, шлях життєвий, бо в кожного із нас є ангели. Єдине, треба сказати, що є такі моменти, коли людина завдає собі шкоди, тобто досвід суїциду, от тоді кажуть, що ангели уходять. Насправді у нас є два ангела, але, я так розумію, може бути більше. Але буду говорити саме за свій досвід. І я пам'ятаю, що одного разу мені сказала одна ясновидиця, що в мене є два ангела, охоронця. І я почала прислухатися до себе, розмовляти з ними. І я пам'ятаю, то було о 6 ранку, щоб поліпшити свій стан фізичний, я ходила до моря, тиша, і ще всі сплять, ще місто не прокинулося. І я крокувала тихою дорогою, прислухалася, хто поруч зі мною. І зненацька я відчула такий звук, знаєте, як то розгортуються крила, і як то птах взлітає. Отакий характерний звук розпахнутих крил. Я побачила такі величезні крила, відчула їх розмір і почала розмовляти. І кажу: добре, я знаю, що вас двоє. А як же ж вас називати? Я не чула, що вони мені відповідали, я просто бачила і чомусь, а от змах крила я чула. І сама собі продовжую розмовляти. І кажу: добре, один точно ангел, тоді буду звати тебе Ангел. А другий, може, Ангель іспанською мовою, на зразок того, ну, щоб якось вас відрізняти, одного буду називати Ангель. І я не пам'ятаю про що, але щось я розповідала їм, запитувала, як мені крокувати, що мені робити, як діяти.
І пройшло, певно, я так розумію, десь рік-півтора. І ви пам'ятаєте, що в мене був дуже гарний досвід, коли я співпрацювала, ну, можливо, і так, коли я мала такі, скажімо, досвід співпраці, так, хай буде так, з Німкенею, яка дуже класний, потужний провідник. І я малювала її провідників. І вона каже: ти знаєш, для тебе є повідомлення, я його записала, і я тобі вислала на електронну пошту. Ви знаєте, я коли почала читати це повідомлення, в мене такий був культурний шок, це нічого не сказати. <laughs> Я була до такої міри здивована, тому що починалось воно так. Мене звати Лука. Скажи їй, будь ласка, та, хто не чує нас, що мене звати Лука. Не Лука, а Лука. Вона мене зрозуміє, про що я. І наголошення, як в старослов'янському, Лука. І скажи їй, що я завжди був поруч. Завжди, від слова завжди. Ви знаєте, я не знала, що думати, про що говорити, як це так може бути і чому я не чую. І Німкеня спитала, то, певно, твій провідник? Я кажу, ти знаєш, я розповіла їй історію і кажу, ти подивись, як цікаво, як вони чують, як вони поруч, і як шкода, що ми собі не довіряємо. І єдине, що він хотів донести, <laughs> що я зрозуміла, що ім'я в нього дійсно не іспанське, не яке інде, не яке інше, а саме слов'янське. І з допомогою наголосу я це зрозуміла, тому що тут також чудово щодо апостолів Лука, іспанці говорять Лука.
І саме цьому повідомленню я знову і знову зробила висновок, що ми не одні, з нами крокують наші ангели, вони нас оберігають так, цікавим чином так, тому що я почала пригадувати такі моменти в своєму житті, вони приходили на думку, і я їх зрозуміла тільки зараз, тому що, знаєте, таке враження по молодості, ой, я ось так змогла вчинити, а ось із важкої ситуації, де ж в мене такий розум, я така кмітлива. Я була приголомшена від своєї кмітливості, що таке рішення, таке неймовірне, неймовірне, нестандартне рішення було прийняте. Але саме цікаве, що я зрозуміла, то не моє було рішення. І, певно, то не була моя кмітливість. Чому це я зрозуміла? Тому що зазвичай в мене не було такого блискучого рішення, блискучого, нестандартного, ну, скажімо так, знаєте, як то божественне провидіння кажуть, от певно, щось на шкал того. І я запитувала у Луки, скільки ж він зі мною, і він мені відповів раніше, чим почалися Христові часи, до Христових часів. Ну, це говорить про те, що дофіга і трошки я крокую саме в переродженнях по землі. Я це зрозуміла. Ну що ж, кожного своя задача. І ви знаєте, я б єдине вам, ну що я можу поділитись, що сказати. Говоріть своїми ангелами. Вони нас не тільки чують, вони нас підтримують, вони нас ведуть, вони нам дають блискучі ідеї, вони нас висмикують з халепи, як було в моєму випадку, я тільки зараз це зрозуміла. Ми можемо думати, що в найгіркіші моменти життя, в найважчі моменти життя ми самі, нас лишають, але то не так. Ви пам'ятаєте, є така притча, коли звертається людина до своїх ангелів, до Бога, і каже, навіщо ж ви мене покинули в такий важкий час? Стільки разів я крокував сам, і коли ангел взяв цю людину і показав його шлях. І каже: ось подивись, бачиш, ось твої сліди, а це мої поруч. І потім каже чоловік: а подивись, ось мої, ось одні, одні, я ж казав, ти мене покинув. Каже: ні, ангел відповідає, я просто взяв тебе на руки і тебе ніс на руках, коли тобі було найважче, найгіркотніше, найсамотніше. І ви знаєте, в цьому є рація. Це все не просто так. І такі моменти, вони народжуються і народжуються з духовного досвіду. Тому прислухайтеся до своїх ангелів. Я думаю, що ми продовжимо розповідь, тому що в мене було ще деякі моменти цікаві, саме з ангелами, з зустрічами. Вони представлялися в різних формах, в різних моментах. Але я думаю, що я з вами обов'язково поділюся. Усім гарного дня! Обіймаю вас усіх душею. Будьте щасливі! Довіряйте своїм ангелам. Просіть допомоги. Вони вас не підведуть. До побачення.